Відео на тему собака без повідка. Як бачите, ми прийшли на полянку, собака моя вільно бігає, але вона в очікуванні, що зараз почнеться якась двіжуха. Якщо ви вмієте грати зі своєю собакою, то ваша собака завжди буде слідкувати за вами на прогулянки. Айва! Гуляй! Айві достатньо нудно, в неї повно енергії, і вона хоче кудись її діти. Якщо вона не взаємодіє зі мною, вона буде знаходити собі заняття. Наприклад, копати ямки, ганяти за пташками, бігати, гавкати на інших собак і так далі і тому подібне. Для того, щоб цього уникнути, я завжди беру з собою якусь іграшку і проводжу час зі своєю собакою. Айва! Сюди! Ай, браво, крутая! Ай, ты крутой пес! Будем играть? Будем играть? Давай будем сейчас играть! Ух, какая ты крутая! Да!
Гра є законним способом виходу накопиченої енергії, яка утворилась під час відпочинку собаки. Пам'ятайте, активні собаки не можуть бути постійно спокійними, якщо ти не даєш їм фізичного і розумового навантаження. Баланс активності і відпочинку – це секрет життя з холериками, якими є багато мисливських порід собак. Гра повинна мати певний ритм, вдалий початок і вірне і вчасне закінчення. На грі будується багато навичок від звичайного послуху і битових команд до пошуку людей та апортування здобичі. Є різні види гри, і в залежності від потреб власника і собаки ми можемо навчитися обирати саме той варіант, який буде найбільш вдалий.
Якщо ви навчилися правильно грати зі своєю собакою, то ви вже зробили дуже великий об'єм роботи для того, щоб створився певний контакт і собака була зацікавлена взаємодією з вами, а не з оточуючим світом. Як саме навчитися грати зі своєю собакою, я розповідаю на офлайн і онлайн заняттях. Тому усіх запрошую, кому цікаво, обов'язково пишіть. Також на Ютубі в мене є безкоштовне відео про розвиток ігрової мотивації. Тому в шапці профіля є ссылка на мій YouTube канал, можете продивитись, підписатися. Там є дуже багато корисної і детальної інформації про взаємодію собаки і людини. Поділись цим відео зі своїми друзями, для того, щоб вони могли підписатися на мою сторінку, де я розповідаю про розумну кінологію і розумне виховання собаки.